Всім привіт на каналі Kim Alisa, відео про паперові сюрпризи. Ось наша новиночка, це «Вгадай слово». Тут так прикольно я зробила. Тут ось такі, тут різні відкривачки. Ось така одна групка, сказати, двох пакетиків. І ось зараз буде велика. Ось. Тут ось українська мова. Ось сердечко. Тут різні відкривачки, тут вони е, такі, що є, я ними не пользувалася, є такі, те, що я пользувалася. Наприклад, оце. Оце ми пользуюсь. Ось є таке. А є нові. То давайте розпочнемо. Другу ми колекцію вже знаємо, так що давайте теж виберемо пакетики. От з новиночки виберемо оце У, тому що ну, воно вийшло. Я запереживала, що відкривачки. Давайте У, тому що тут відкривачка моя поламалась. З нашої прошлої новиночки давайте візьмемо ось цю пакетик наліпку. Вгадай, що це у нас яблучко, і ви напишіть в коментарях, що це буде. Подушечки. Давайте ось цей. Телеграм преміум. Подарунки Телеграм преміум по знакам зодіаку. Давайте ось цей. Що в моїй сумочці. А тут давайте вже ось такий розовенький. Дизайн карток. Тут давайте візьмемо вже, вже два пакетики, тому що нам треба потрібно швидше закінчувати оцей старий. Давайте візьмемо оцей і давайте червоний. Ось тут у нас багато пакетиків. З старенького почнемо. І це у нас колекція «Вгадай, що це?» Блюдо. У нас яблучко таке прикольне.
Це буде під номером п'ять, а ви в коментарях, коли це відео буде, напишіть, що це. Так, у нас під номером п'ять ось таке маленьке, це сюди. Це ось такі шоколад. Це у нас квадратиком шоколад, а це ось такі, можна його розтопити. Ось такі кружочки шоколаду. Ось так у нас. Так що напишіть в коментарях дизайн карток на сто пакетики. Ось такий. Тут у нас без відкривачки. Номер вісім. Ось сюди. Це досить прикольний дизайн. Ось такі медведики. Ось такий червоний. Тут у нас відкривачка. І номер один. Це мій самий улюблений дизайн. Це ось такими бантиками. Просто люблю з е, принт бантиками дуже. У нас на першу сторіночку саме менше, але так посчитати, у нас тут три, тут три і тут три. У нас по одній ячейці, і ми закінчимо цю скоро колекцію. Давайте е, к новенькому, що в моїй сумці. Ось такий пакетик. Тут у нас два, мабуть, отут у нас брелочок під номером сім. Ось такий черв'ячок з резиночок. І тут у нас, да, у нас тут є. Це у нас під номером два. Це внутрі. А тепер клеїмо сюди. Під номером сім. Ось так. І під номером два. Це у нас ось сюди це такі вологі серветки.
Ось під номером вісім, три і п'ять. І закінчимо цю колекцію. Так, подушечки. Подушечки, це у нас ось такий пакетик. Це у нас під номером три. А я, е, кстати, приклеїла я пакетики з прошлої, прошлої розпаковочки. Це у нас от сюди. Ось так вона трішки прикриває. От, приклеїла пакетик. Там ще не один. Так, по знакам зодіаку телеграм тут у нас відкривачка. І вона ідеально сработала. Номер сім. Це для, для водоліїв і телеців. Ось така роза. Так, ось приклеїла пакетик. Це, мабуть, також ось приклею. І радужний обов'язково під подушечки. Так, капібарка. В минулому нам попався ось такий наряд і сама капібарка. Я приклеїла для неї панамочку. Давайте е, зараз її роздінемо. Потім закатом тут капібарку доклею. Ось так. І ось у нас пакетик наліпка. Це капібарку ми приклеїмо сюди. Тоді була масочка, я її приклеїла сюди ми ось так. Красива капібарка. Тут у нас прикольний наряд. Тут у нас халатик і ось таке полотенце, це на голову. Це дівчата зрозуміють. Це після коли купання голови. Волос. Це, це звичайно, ви придумайте, ви напишіть в коментарях ім'я для капібари і напишіть пол, як ви думаєте, хто це, мальчик или дівчинка.
Ось такі у нас капібарка. На жаль, я не зробила, звісно, кімнату ванну, але буде вона спати так. Так, і приступаємо к нашій новиночці. Це у нас тут у нас дванадцять пакетиків, я вам не сказала, а шістнадцять наліпок. Отак, у нас тут два слова. Оце до восьми це перше слово, а з дев'яти до шістнадцяти це друге слово. Тут у нас я зробила таку як доску, це підмет, там два плюс два, двадцять перше березня і ось таке. У нас У. Тут відкривачка у мене поламалася, а я приклеїла. У мене вийшло. У мене реально вийшло це. Тут у нас дві. Угу. сім і десять. Під номером сім це у нас В. Я цю колекцію закінчила вчора і ще пам'ятаю, яке слово. Але я забуду. Під номером десять у нас буква Ю. Чомусь я більш чисто. Поки що ви нічого не розумієте, яке це слово, але я, але е, потихеньку зрозумієте. Я цей пакетик якось так отак одріжу. Ось отут одріжу. І приклею його. Приклею також з телеграму і подушечки. Якщо ви хочете, можу ще приклеїти оце, але тут порвато. Так що ці пакетики у от сюди. Для преміум от сюди. А для подушечки ось сюди я тільки виріжу цей радужний. А по капібарки це і так був наліпка пакетик. Так що на сьогодні це все. Всім пока, всім па-па.